Сьогодні нас чекає блюдо. Печіночка. Це ку- куряча печінка? Куряча. Хорошо. Куряча печіночка треба помити і почистити її. Клас. Більше не мішаюсь. Буду дивитись далі. Буду смакувати. У печінку ми все вкидаємо кукурудзяну муку. Я не знаю, чи це крохмаль, чи це мука, але щось дуже класне. Так, каже наш шеф-повар, що воно вбере все. Будемо дивитися. Клас. Нарізаємо яблучка. Яблучка мають бути тверді, самі тверді. Цибульку. А, у нас є біла цибулька такими колечками. М. І зараз ще буде червона, так? Оце буде кайф. Це дуже гарно буде. А я люблю таку справу. У нас е, пательня вже гріється. Це всі інгредієнти до нашої печінки. У нас куряча печінка, у нас цибулька, у нас яблучка і у нас цукор та олія. Все. Печінки у нас спеції, причому це вже готові. Там все, все, все є, що потрібно для цієї страви. Мої дорогенькі, і ще секретний інгредієнт виявляється. Я цього навіть не знала, мені шеф-кухар каже, що, щоб вона не стріляла, а куди цю треба цей лимон? Прямо на пательню? Ай-яй-яй, я цього не знала, дівчата. Хто знав? Пишіть, щоб печінка не... Йолки-палки, а звідки? Ти це знаєш? Ай-яй-яй. Ага. Ви бачите, що я це перший раз. Слухай, узнала, щоб не стріляла. Печінка не вискакувала. А вона ж навіть, коли в мікроволновку її кладеш, вона скаче, як бешена, як жива. Ви уявляєте? Ну, це да. Ще раз покажу. Печінка жариться, нікуди не вистрілює, нікуди не утікає. А лимончик там нанизу. В другій пательні цукор. Цукор. <laughs> Одним словом, цукор! Розтопився цукор. О, я боюся. Яблучка пішли. Твердих сортів яблука мають бути. Самий цукор, більше нічого. Карамелізуємо.
Отака у нас печінка. Тепер ми робимо отак. О, а яблука які. Ай, Олександра, ти таке в житті не їла. Цей цукор, що після яблук ми додаємо цибулю оцю колечками і тушкуємо. Це ми нічого не тушкуємо, просто закриваємо. Ах, Боже, який це запах! Це просто волшебство. Вау. Сашка знімає пробу. Мені треба все. І печіночку пробуєш. Що?
Шикарно.
А яблучко? Відріж кусочок є. Я вже знаю.
Воно і таким, знаєте, і солодким чути.
Угу. Карамелізоване таке, ну.
Угу.
Смачно? <laughs> Але ж гаряче, да?
Да.
От така у нас річ. Дівчатка, пробуй. М. Це не добре. Ніколи не робіть. І шеф-кухара свого я вам не покажу.
Угу.